Захворюваність серед школярів Чернівців зростає. Через перевищення епідпорогу майже дві тисячі дітей навчаються дистанційно. Окрім сезонних випадків ГРВІ та грипу, на Буковині фіксують випадки кору. Більше про поширення вірусів далі у сюжеті. За інформацією міського управління освіти, через високу захворюваність дистанційно навчається одна тисяча вісімсот сорок одна дитина. У п'яти закладах загальної середньої освіти на карантині перебувають окремі класи, а ліцей номер сім та гімназія номер п'ять усім складом перейшли в онлайн-формат. Виною всьому захворюваність на вірусні недуги, розповідає генеральна директорка Чернівецького обласного центру контролю та профілактики хвороб.
Умови, що є можливість подбати про це активна циркуляція вірусів грипу типу А, типу Б, є риновірусна інфекція, Ер Ес інфекція, аденовірусна інфекція. Тобто багато збудників наразі циркулюють, всі вони надзвичайно швидко передаються від людини людини, фактично повітряно-краплинним шляхом при розмові, кашлі, чханні. Хвора людина може інфікувати тих, хто поруч.
Щодо захворюваності серед школярів, то нині майже дві тисячі дітей хворіють на ГРВІ, грип та інші захворювання. Проте зараз кількість хворих дітей серед усіх випадків, що фіксуються медиками, менша, ніж була у грудні минулого року.
Хто потребує лікування в умовах стаціонару. До канікул в грудні дві тисячі двадцять четвертого року частка дітей серед усіх захворілих щотижня складала шістдесят три — шістдесят п'ять відсотків. Зараз ця частка ще є нижчою, але тим не менше хворіють і дорослі, і діти. Високі рівні, які стали досить поміркованими перед новорічними святами, і зі зростанням захворюваності впродовж останніх трьох тижнів, і відстежуючи дані вже на цьому тижні, який завершується, ми бачимо, що перевищення порогового значення і підпорогу буде ще більшим. І знову ж таки є тенденція до зростання захворюваності на ГРВІ і цього тижня також.
Окрім того, буковинці продовжують хворіти на кір.
Вже цьогоріч ми маємо впродовж січня місяця лише сто тридцять випадків. Випадки додаються нові кожного дня. І е, спалах, який зареєстрували в Великому Кучурові, який розпочався з дитячого садка. шістнадцять діток захворіло в дошкільному навчальному закладі «Казка», з цих шістнадцяти дванадцять були нещеплені.
Серед ускладнень кору можуть бути пневмонія або енцефаліт, проте хвороба може призвести і до летальних наслідків.
У вигляді ускладнення дитина може отримати пневмонію, може отримати енцефаліт і, можливо, мало хто знає, але існує такий віддалений е, наслідок, віддалене ускладнення кору, яке може виникати як через кілька місяців, так і через кілька років. Причому цей, це ускладнення більшою мірою відмічається у дітей, які хворіли на кір у віці до п'ятнадцяти місяців, тобто у маленьких дітей. Це Важке ускладнення, яке закінчується смертю через відсутність будь-якого лікування, захворювання швидко прогресує і е, коровий е, склерозуючий паненцефаліт.
Фахівці ж закликають робити щеплення проти усіх захворювань, поширення яких можна упередити вакцинацією. І якщо з якихось причин людині не зробили прививку відповідно до календаря, щепитися можна і в дорослому віці. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.